Конфлікт із Палестиною ще не вичерпаний, вважає посол Ізраїлю в Україні Реувен Дін Ель. Попри оголошене перемир'я, бо ХАМАС і далі запускає ракети. Однак Тель-Авів готовий дати відсіч. Досі від вторгнення, каже посол, Ізраїль стримує мораль і позиція старшого брата, який має бути розумніший.
Будут ответные меры, которые обеспечат существование нашего государства, нормальное существование нашего государства и безопасность.
Будут ракетные атаки в ответ.
Может, будут пулеметные атаки. Не в этом сущность.
Может быть, будет сухопутная.
Может, будет сухопутная война.
Тим часом Палестина чекає удару. Посол цієї країни вже звернувся до світової спільноти із закликом придушити агресію офіційного Тель-Авіва і допомогти ліками та їжею. Попросив захисту і в Україні. Офіційної відповіді поки що не дочекався. Дотримання угоди про ненапад наразі контролює Єгипет. Посередником у перемир'ї виступають і Сполучені Штати.
Если Израиль согласится на создание двух независимых государств, то эти пятьдесят два государства готовы, готовы делать и дипломатические отношения и прекратить безумные э, войны между Палестиной и Израилем.
Ізраїль розпочав виводити солдатів із зони конфлікту. сімдесят п'ять тисяч резервістів повинні повернутися на батьківщину до кінця тижня. Всі вони мали брати участь у наземній операції, якби виникла така потреба. Тим часом ХАМАС оголосив про наміри подавати на Тель-Авів до Міжнародного кримінального суду. Але для цього Палестині треба отримати статус держави-спостерігача в ООН. Тетяна Наконечна, Максим Масленіков. Новини U B R.